Капітан черкаських мавп Нікіта Руслов. Нікіта, ну, мабуть, саме так мають виглядати, по-перше, матчі півфіналу, а по-друге, матчі Дніпра та черкаських мавп. Які емоції після цього поєдинку?
Чесно кажучи, і просте, і складне питання водночас, тому що так, гра, звичайно, з емоціями, всі все бачили, але я б не приділяв досить так багато часу аналізу цих емоцій і аналізу тих перипетій, тому що це була перша гра і серія продовжується, тому ми хвильку пораділи. Тут вболівальникам сподобалося, що я вітаю своїх вболівальників і свою команду, але далі буде. Сьогодні коротко.
Дякую. Головний тренер черкаських мавп Артем Сліпенчук. Тренере, що ви сказали своїм хлопцям у великій перерві, що вони просто перевернули гру після?
А ми трішечки хотіли якось змінити наші помилки в першій половині. В першу чергу це стосується захисту і також <clears throat> деякі рішення у нападу. Але маємо те, що маємо. Тяжка гра. Дякую хлопцям за ці ефорти і за цей камбек. Зараз вітаю вболівальників з перемогою, але це перший шаг, перший крок, і потрібно максимально швидко відновитися і готуватися до другої гри.
Дякую.